Тобі, алилуя, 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 алилуя. Сильним на землі буде сім'я Його, і рід праведний благословиться. Спаси нас, Сину Божий, що від Діви народився, співаємо Тобі, алилуя, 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 алилуя. Слава і багатство в домі Його, і правда Його перебуває по вік віку. Спаси нас, Сину Божий, що від Діви народився, співаємо Тобі, алилуя, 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 алилуя. Засіяло в темряві світло для праведних, милостиве і щедре і праведне. Спаси нас, Сину Божий, що від Діви народився, співаємо Тобі, алилуя, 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 алилуя.
Знову і знову.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Боже, безсмертний єси, ізволив ради нашого спасіння воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, непреложно ставши чоловіком, розп'ятий був, Христе Боже, і смертю смерть подолав. Ти єдиний у Святій Троїці, співпрославлюваний з Отцем і Святим Духом, спаси нас, спаси нас.
Знову і знову в мирі Господу.